Вітаю! Запрошую вас на знайомство з матрацем Лунго від компанії Матролюкс. Ця модель схожа з вже відомими моделями як Irish Кокос, Коза Кокос. При цьому ми усучаснили деякі опції і запропонували приємну ціну. Так з'явилася модель Лунго з колекції раф. Зараз я детальніше розповім про особливості і переваги нової моделі. Чохол матраца стреч білого кольору, має естетичний вигляд та приємний на дотик. Бічна сторона матрацу виконана зі щільної темнокоричневої тканини з горизонтальною прошивкою і шаром синтепону зсередини. Це надає йому привабливий вигляд і забезпечує пружність борту при навантаженні. Пружинний блок Pocket Spring складається з оновлених незалежних пружин, де пружини виконані з міцного дроту з перетином один дев'яносто п'ять міліметрів. Це робить матрац дуже пружнім. Матрац Лунго має різну жорсткість сторін. Саме такі матраци по аналітиці ринку частіше користуються попитом. Наповнення матраца гіпоалергенне та екологічне, що дуже важливо для тих, хто за безпечний і здоровий сон. З обох сторін матрацу використовується піна власного виробництва, стійка до деформацій. З однієї сторони додається шар кокосової койри, це надає жорсткості, а також розподіляє навантаження, що сприяє зносостійкості матраца в цілому. Загальні характеристики матрацу Лунго такі. Висота вісімнадцять сантиметрів, навантаження сто тридцять кілограмів на одне спальне місце і гарантія вісімнадцять місяців. Бажаю плідної співпраці з Матролюкс і разом турбуватися про якісний сон наших клієнтів.